Псалом сто другий. Псалом Давида. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє, прослав святе ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добрих діянь Його. Він прощає всі беззаконня твої, зцілює всі твої хвороби, визволяє від безодні смерті життя твоє, хто вінчає тебе милістю і щедротами, задовольняє бажання твої добром. Тоді оновлюється, немов орел, юність твоя. Господь творить справедливість і правосуддя всім пригніченим. Він показав шляхи свої Мойсею і діяння свої синам Ізраїлевим. Милостивий і милосердний Господь, довготерпеливий і щедрий на доброту. Він не буде постійно вести судову суперечку, і гнів триватиме не вічно. Не за нашими гріхами Він вчинив нам і віддячив нам не так, як ми заслужили нашими переступами. Адже як високо небо над землею, так звеличилася милість Його над тими, хто Його боїться. Як далеко схід від заходу, так віддалив Він від нас наші беззаконня. Як милує батько синів, так милує Господь тих, хто боїться Його. Бо Він знає нашу сутність, пам'ятає, що ми порох, дні людини, немов трава, як цвіт польовий, так цвіте вона. Як тільки вітер пронесеться над ним, не стане його, і більше не впізнає його місце, де він ріс. А милість Господа споконвіку й навіки над тими, хто боїться Його, і праведність Його на синах синів, що бережуть Його завіт, і пам'ятають настанови Його, щоб їх виконувати. Господь на небесах утвердив престол свій, і царство Його панує над усім. Благословіть Господа, ангели Його, могутні силою, що виконують сказане ним, слухаючись голосу Його слова. Благословіть Господа, усі воїнства Його, слуги Його.